Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо лаунчер Minecraft не запускається. Для першого способу натискаємо клавіші Windows і R одночасно. Тоді з'явиться це вікно, де вводимо Set AppData Set. Потім тиснемо ОК і клікаємо на Minecraft. Прокручуємо вниз і бачимо профілі лаунчера. Цей файл можна видалити. Клікаємо правою кнопкою і вибираємо "Видалити". Тепер перевірте, чи це спрацювало. Якщо не допомогло, можна видалити і перевстановити Minecraft Launcher. Шукаємо "Додати або видалити програми". Клікаємо на це. Знаходимо Minecraft, клікаємо і натискаємо "Видалити", потім перевстановлюємо. Це можна зробити в Microsoft Store. Для цього шукайте тут Microsoft Store, там ви його знайдете, або просто погугліть це в браузері. Якщо це не допомогло, повернімося туди, де ми були, щоб видалити Minecraft Launch, і натиснемо додаткові параметри. Тут прокрутіть вниз, поки не знайдете пункт "Відновити". Натисніть на нього, і якщо з'явиться галочка, це означає, що проблем немає. Те саме зробимо з ігровими сервісами. Спочатку натисніть, потім додаткові параметри, тут "Відновити". Це трохи завантажиться, і ви отримаєте галочку або Windows автоматично все відновить. Якщо це відео вам допомогло, вдячний за лайк. Бувайте!